Далі, це комплексний огляд. Вже останні 3 роки нам пощастило настільки напрацювати нашу матеріально-технічну базу, що ми можемо собі дозволити оглядати пацієнта з ніг до голови. Так воно є. Виходить, якщо раніше ми займалися тільки патологією психоневрологічного профілю, це так і залишається ця патологія в нас домінуючою, то зараз нам цього замало. Крім того, що ми поновлюємо кровопостачання, ми дивимося як функціонують інші органи, виявляємо недостатнє функціонування або якісь проблемні органи, які нас можуть підвести під час лікування голови.
Угу.
Таким чином, принцип медицини «не нашкодь» застосовується максимально. Тобто, коли ми лікуємо одне, друге не повинно пострадати. Навпаки, нам вдається, коригуючи мозкову гемодинаміку, зменшувати застій органа малого тазу, зменшувати прояви геморою, підтягується венозний кровотік з нижніх кінцівок, зменшуються варикозні вузли на венах. Таким чином, людина каже, знаєте, в мене і то, і то, і то стало краще, а я прийшла вас лікувати тільки голову. Справді, наш організм не може сказати, що це права рука, і вона тільки окремо функціонує. Він функціонує як цілісний. І на нього так само треба дивитися, як на цілісний організм.
От крім